Євросоюз має що запропонувати Україні для виходу з економічно-фінансової кризи і готовий надати допомогу негайно. Про це заявив міністр закордонних справ, головуючий у Є С Литви Лінас Лінкявічус.
Про позачергову зустріч міністрів Є С більше розкаже власний кореспондент ТVi у Вільнюсі Віктор Чернишук. Вікторе, вітаємо, чекаємо подробиць.
Вітаю, колеги. Економіці України дуже вигідна є, вигідною є угода про асоціацію, тому що негайно ще до ратифікування договорів у національних парламентах почне діяти лінія допомоги, яка буде скерована на потреби України, включаючи модернізацію промисловості, аграрного сектору, вирішення соціальних проблем і зняття торгівельних мит, констатували сьогодні міністри Євросоюзу. Експерти Євросоюзу мають розрахунки, які зроблені на прохання України, і план дій щодо допомоги українським партнерам. Про це Брюссель щойно інформував керівництво України. Але з Києва надходять протирічні сигнали навіть щодо покарання посадовців, які протягом трьох років працювали над євроінтеграційними документами. Це дивує і занепокоює, сказав Лінкявічус. Саме тому Європейський Союз звернувся до президента Януковича з проханням пояснити, що він мав на увазі, коли казав, що асоціація не відповідає інтересам України. За даними Європейського Союзу, Росія не має грошей на кредитування української економіки, не має їх і в самій Україні. Їх пропонує Євросоюз. Тому в Є С бажають знати, про які саме інтереси України казав президент Янукович. Міністри також з занепокоєнням слідкують за діями Москви. Їх обурює агресивна інформаційна війна, яку почала Росія проти європейського вибору України. На жаль, ця війна, як і економічний шантаж, мають вплив на рішення президента Януковича і його уряду. В Є С не очікували такої нечесної гри з боку Москви і не були готові до пропаганди Кремля, замішаної на півфактах і брехні. Міністр Лінкявічус ще раз підтвердив, що угода лежить на столі, і Євросоюз готовий підписати її без жодних додаткових умов і зробити це негайно. Він це підкреслив. В нинішній ситуації, додав він, Україні е, вона як ніколи вигідна, бо економіка потребує негайних інвестицій зовні. А такі гарантії сьогодні може надати лише Європейський Союз. З цим вони звернулися до Києва. Колеги.
Дякуємо, Вікторе. Це був спеціальний кореспондент ТVi у Вільнюсі Віктор Чернишук.